Всім доброго дня! І ми сьогодні завітали в магазин Sinsay. Зручно сідайтеся, покажу вам, що цікавого є по знижках, які взагалі речі нам пропонують в даному магазині. Так що буде цікаво. Наприклад, ось такі штанці жіночі на знижці. І коштують вони 269 гривень. Так, вони є в темних кольорах і є в світлих. Ось таких. Ось такі панамочки. Ось такі, і ціна на знижці їх 119 гривень, чоловічі. Футболка. І ціна її 159 гривень. Ось такі шорти чоловічі. Є в кольорах синіх та зелені, і ціна їх 169 гривень. Є вони в двох кольорах: сині і зелені. Так, ось така весела, прикольна сорочка. Ціну знижено 399 гривень. Джинси чоловічі в білому кольорі. Перепрошую, шорти джинсові, заговорююсь. Ось такі також на знижці, і їх ціна 459 гривень. Футболки чоловічі. Ось такі модельки. Цієї з машинкою ціна 189 гривень. І цієї також 189 гривень на знижці. Дуже хороші знижки на ремені жіночі. Ціну знижено їх по 69 гривень. Ось так. І ось такі по 69 гривень. Спідничка ось така. Ціна знижена 289 гривень. В Сенсеї завжди дуже гарні знижки, дуже гарні речі. Завжди, хто має таку можливість, не забувайте і заходьте в даний магазин. Дивіться, подивимося по дитячих футболочках. Дитячих, жіночих. Наприклад, ось така футболка на знижці 219 гривень. І така 189. Ось такі шортики, спідничка. Ні, це просто шорти, так. Такі просто шорти жіночі, ціну знижено 289 гривень. Sinsay. Ось такі 219, ціна знижена, ось така моделька. Ось таке святкове плаття з рукавом. Також на знижці. Ціна його 279 гривень. Так, ось таке гарне святкове плаття. Так воно виглядає на манекені. Досить так стильненько. Але більш таки під високий зріст. Ціну також його знижено. Ця всього-навсього 519 гривень.
Кофтинки на акції, не будемо їх розкривати, є в різних кольорах вони. Ось такі, ось такі, ціну також знижено. І ціна 289 гривень. Дуже хороші знижки на взуття. Наприклад, ось такі жіночі босоніжки. Ціну знижено 399 гривень. Ось такі класні тапочки. Ціна знижена 219 гривень. Будемо постійно вам показувати у даних магазинах, які є акції, знижки і що нового є на полицях даного магазину Sinsay. Вибір одягу дуже великий, є що вибрати. Рекомендую, завітайте в цей магазин. Сорочка чоловіча. Також на знижці. Ціна її 359 гривень. Дуже багато акційного товару на дитячий одяг. Наприклад, ось такі шортики дитячі 119 гривень. Є дуже великий вибір. Бачите, по 119 отакі гарні шортики. Вибір дитячого одягу дуже-дуже великий. Також є ось такі дві футболочки в комплекті. І ціна їх 119 гривень. Так, дивіться, є такі на підлітків. Також гарні речі на знижках. Такі штанці по 129 гривень. Так, дуже великий вибір є дитячих шкарпеток, також на знижці. Наприклад, ось такі три пари шкарпеток 39 гривень. Ось такі. Тут є 4-5 пар шкарпеток за 49 гривень, також на знижці. Комплект костюмчиків ось таких. Маєчка і штанці для дівчинки. Всього-навсього 99 гривень, ціну знижено. Є ось такі комплекти ще для дівчаток. Такий комплект коштує 219 гривень. І ось такі шортики і футболка коштує 219 гривень. Ціну знижено. Глядачі, даний магазин знаходиться вулиця Об'їзна, місто Тисмениця, номер 1. Локація ВОК-заправка, біля ВОК-заправки, біля кольця. Дивіться, коли ви знаходитесь в магазині, обов'язково завітайте на вітрину розпродаж, мінус 50% на речі. Наприклад, ось такі речі дитячі. За такими цінами, як, дивіться, такі футболочки по 69 гривень всього-навсього. Шортики в комплекті йдуть 3 пари шортів по 189 гривень.
Ось такий комплект, дві футболки в комплекті. І їх ціна 139 гривень. Завжди в магазині шукайте таку вивішену стіночку, де пише розпродаж мінус 50%. Дуже багато різних речей за низькими цінами. Речі переоцінені. Наприклад, ось така футболочка 99 гривень. Шорти дитячі, джинсові на знижці по 129 гривень. Ось такі. Курточки джинсові дитячі на знижці по 269 гривень. Жіночі сумки також на знижці, ціна 289 гривень. Топи жіночі на знижці, ціна 79 гривень всього-навсього. Сумочок, ось такі сумочки. Ціна знижена 359 гривень. Лосини різні розміри. Ось такі по 129 гривень. І ось такі по 69. Так, така накидочка на знижці. Ось так вона виглядає. Дуже така легесенька. Ціна 139 гривень, також на знижці. Ось така хустка парео жіноча на знижці. Ціна 169 гривень. Сукня жіноча. Ось така. На знижці ціна 169 гривень. Так, шортики такі жіночі. Також ціну знижено. 219 гривень. Дивіться, такий інвентар, як заколки для волосся, резинки, окуляри також є на знижках. Наприклад, ось такі окуляри капелька на знижці 159 гривень. Заколочки по 29, 69, 99, 79, 69, 69, 69. Ось такі ціни. Дуже-дуже гарна ціна. В Сенсеї є все. Кожна людина для себе щось обов'язково там обере. Наприклад, такий гаманець жіночий коштує 159 гривень. Гаманець такий спортивний, дитячо-чоловічий, 69 гривень. Ось такі заколочки, овручі для дівчат 69 гривень, також ціну знижено.
Шорти дитячі, ось такі спортивні. Ціну знижено. Ось така моделька коштує 69 гривень. Ось така коштує 75. Є вже, бачите, і безрукавочки дитячі. Ось такі штанці спортивні, дитячі на знижці коштують 59 гривень. Шорти дитячі. Також на знижці 79 гривень така моделька. Сукні дитячі. Ось така модель на знижці. Ціна її коштує 169 гривень. Ось такі гарні шортики на хлопчика. 120 гривень ціна. Сорочка дитяча, також ціну знижено 149 гривень. Так, з одягу, в принципі, показали вам всі знижки, які є. Зараз будемо переходити на побутові речі, такі як подушки, різні іграшки і все решту. Так що очікуйте наступну серію. Серія буде номер 1, серія номер 2, магазин Sinsay, вулиця Об'їзна, номер 1. Не забудьте в кінці відео підписатися. Всім дякую. До побачення.